Тяжкі злочини зросли удвічі. Кількість збільшилась таких злочинів, як вбивств, розбійних нападів, грабежів, шахрайських дій утричі, крадіжок на шістдесят відсотків. В принципі, в основному скоюють люди, які раніше притягалися до відповідальності. Негативний момент, що збільшилась кількість осіб, які скоюють такі злочини в стані алкогольного сп'яніння. Єдиний позитив те, що за п'ять місяців жодної дитини не притягнено до кримінальної відповідальності. Тоді як минулого року вже було вісім неповнолітніх, то, слава Богу, цього року от на цьому зрізі ми не притягнемо, тому що немає підстав. А там, де є незначні правопорушення, стараємося закривати провадження і не скеровувати до суду. Ну ще гірше, я вам скажу, тривога в тому, якщо минулого року розкриття кримінальних проваджень, кримінальних злочинів сягало сорок відсотків, то цього року тільки тринадцять відсотків. Тобто захист конституційних прав наших громадян, які стали жертвами злочинів, суттєво погіршився. Чим пояснити це? І роботою влади, і роботою громадськості. Я не буду казати про банальні речі, про те, що життя становиться гірше, що безробіття. Але зупинюся на такому моменті. Є певні силові структури держави, які повинні розкривати ці злочини, протидіяти певній злочинності. Але, на жаль, нема кому протидіяти. Поясню. В один день, в ніч на сьоме листопада минулого року, органи міліції в одночасі стали органами поліції. Провелась невеличка реформа, і багатьом співробітникам сказали: ви не проходите в поліцію, не об'яснивши критерії. Потім пішло реформування. Багатьох людей було звільнено, притом хороших досвідчених працівників. Вам саме відомо ці перипетії. На сьогоднішній день Баштанський відділ поліції укомплектований на п'ятдесят відсотків.
Із дев'яти слідчих залишився один, який не спроможний розслідувати справи. Залишок нерозслідуваних справ, особливо в сфері економіки і крадіжок, найбільша питома вага по області. Щоб допомогти слідчим нашого району, обласне управління відкомандувало двох слідчих з міста Миколаєва. Але ви знаєте, по такому принципу: бери не Боже, що мені не гоже. Молоді хлопці, які не навчені, які не знають фактично менталітету наших людей, працюють так собі, тому що не знають, закінчиться командировка, і вони завтра поїдуть додому. Руководство дає відповідь мої листи тривоги: вживайте заходи, тому що може трапитись так, що не буде кому розслідувати в подальшому справи. Прокурори, яких є п'ять, які здійснюють контроль над процесуальними справами, згідно закону, ми не маємо права виконувати всі слідчі дії. Ми не маємо права закривати провадження. Але можемо в виняткових випадках тільки виконувати їх. Тому складається досить тривожна ситуація. І я довожу оцю тривогу до вас, щоб ви були проінформовані, органи влади, і підтримали мене в тому, що треба ставити питання перед обласними структурами. Ви бачите проінформування нашої поліції із телекадрів, нашого телебачення, газет, де показують молодих усмішнених, усміхнених, усміхнених, молодих чоловіків, жінок в чорній формі, на білих лімузинах. Але їхня участь в протидії злочинності – це загалом тільки п'ять відсотків. Але під час цього реформування чомусь забувають про слідчі підрозділи і підрозділи карного розшуку і оперативні структури. Зараз обіцяють з першого липня відкрити конкурси для того, щоб у міліцію пішли молоді юристи. Але якщо вони і підуть на конкурс, їх треба півроку ще готувати, щоб вони приступили до виконання службових обов'язків. Тому я думаю, що ситуація до першого січня дві тисячі сімнадцятого року жодного разу не покращиться. Зараз вернемось до тих тяжких злочинів. Буквально за останні вісім місяців три розбійних напади було скоєно на громадян. Всі групи розбійників, фактично це не мешканці нашого району. Тільки в одному випадку житель Новогригорівки з одним раніше судимим напали на нашого підприємця, який визвався купити у нього корову. Але людина не подумала про те, що треба себе обезопасити якимось чином. І сам на машині з прицепом поїхав. Вони розіграли комбінацію, один зупиняє, їде за корову, другого підбирають, нападають, машину забирають десять тисяч гривень.
І в трьох випадках фактично люди були фактично, ну, будемо казати, на грані смерті, тому що в тому чи іншому вони могли вбити наших українців. Ту жінку, яку залишили зв'язану подругами пісок, вона могла просто померти. І був напад на одного мешканця Христофорівки, коли на нього два бандита з ножами, але йому вдалося захиститись до його честі. Тобто ми жертв не маємо. Але маємо жертви по тих вбивствах. Дикий випадок в селі Добром. Село має хорошу назву, але, на жаль, за ті два роки, скільки я працюю, то на території Добринської сільської ради найбільше скоюється злочин. Коли жінки ніби не мають засобів для існування, але знаходять кошти для того, щоб вживати спиртні напої. п'ятнадцятого грудня дві жінки, дві сусідки починали вживати зранку, в обід і потім ще повечеряли. Одна, якій п'ятдесят шість років, приревнувала свою сусідку до свого співмешканця, залучає сина, у якого четверо маленьких дітей. Давай уб'ємо сусідку. Ідуть додому, по дорозі беруть шило, наносять більше тридцяти ударів, із них проникаючи, кидають в колодязь, вона ще жива. Ну, треба ж завершити справу. Йдуть додому, тюк соломи кидають, запалюють, і там спалили цю жінку. Люди, сусіди чули про це, але, як зазвичай, ну, що буває з п'яними? Ніхто не хотів вмішатися, ніхто не хотів навіть і вийти, глянути. Тільки одна собака не давала свою хазяйку, ну, так би мовити, в обіду, але вони кинули і ту собаку туди. І так вони двоє і згоріли. Коли я підтримав обвинувачення в суді Снігурівського району, то судді були вражені такою жорстокістю. Патологічною жорстокістю жінки, бабусі, матері. Який результат? Маємо смерть людини, жінці чотирнадцять років позбавлення волі, сину дванадцять років позбавлення волі. Відокремлено вбивство мамою новородженої дитини. Я не знаю, де були служби, де була громада, знали, що жінка вагітна, а вона скривала свою вагітність. Маючи вже багато своїх дітей неповнолітніх, вона вирішила позбавитись, народила, придавила, тіло сховала, аж поки ми виявили через тиждень, і то одна сусідка заявила, каже, перевірте цей факт. Але після цього журналісти не заспокоїлись, пусть говорять, хто бачив цю передачу.
Маючи заборону, яку я перед судом витребував, заборонив їй покидати місце проживання, але заплатили їй гроші, взяли земляків, повезли в Київ, зробили шоу. Рішенням суду, яке підтримав мій прокурор, три роки обмеження волі. Хоча суддя, головуючий, після винесення вироку сказав, досить м'яке покарання, треба більш жорстче ставити це питання. Але три роки в неї буде неволя. В подальшому, як вирішать органи подальшої міри волі, вона може відбути їх повністю, може відбути частково. Но ми зважили, що це специфічна така норма. Нас дивує ще одне вбивство. Може, ви чули про те, в родині Лукавців трапилась трагедія. Трагедія. Трагедія такого випадку, коли у них був син психічно хворий. Ну, на жаль, ні медичні органи, ні інші служби реабілітації знову залишились осторонь. Родина скривала цей факт, поки в нього не, не трапився якийсь збій психічний розлад, він закатував свою маму, кинув її в яму і сам босиком почав тікати. Йому вдалося обманути декількох людей, отримати їх взуття, і затримали ми його аж в Долинському, Кіровоградської області і доставили. Дуже багато зусиль прийшлося і фінансів потратили, щоб провести експертизу. Тільки третя експертиза вже стаціонарно доказала, що він неосудний. Тому тиждень назад я підписав документи про те, щоб суд застосував до нього засоби медичного характеру, примусове лікування. Ми навіть його не можемо судити і в тюрму для того, щоб він відповів за смерть своєї мами. Отакі важкі, тяжкі злочини, які відбуваються на території нашого району і нашої сільської ради, фактично не повинні залишатись осторонь громади, депутатів, сільських голів і тих служб, які відповідають.